Тим часом наші колеги із команди «Країни онлайн» продовжують готуватися до прийдешніх новорічно-різдвяних свят. Сьогодні вони опановують кулінарну справу. Що із цього вийшло, далі в режимі онлайн.
Вітаю, це «Країна Онлайн». На цьому тижні ми розповідаємо вам усе, що пов'язано з вівцею, символом прийдешнього року. З давніх давен українці вміли смачно готувати ягнятину. У ресторані «Трипілля» ви відшукали майстра, який зумів нам розкрити старовинний рецепт. Отож, ми попросили приготувати оригінальну страву із ягнятини шеф-кухара ресторану «Трипілля» Вадима Підпокровного. Вадиме, вітаю! І що сьогодні будемо готувати?
Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати ягнячий окіст, запечений в хлібі по-трипільськи.
Що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібно ягняче стегно заднє, морква, корінь пастернака і корінь селери. І розмарин.
Ну що, починаємо.
Для початку ми наріжемо овочі. Овочі вже зачищені. Ми їх нарізаємо великими сегментами.
Вадиме, можна я теж вам допоможу? Далі.
Далі ми видвигаємо так. І якщо жир ми залишаємо,
А чому залишаємо жир?
А він розплавиться і буде сочніше. Тому ми робимо кармани.
Кармани це для чого?
Кармани для того, щоб нашпігувати нашими овочами м'ясо. До солі, доперчуємо і використовуємо французьку гірчицю. Так, наш окіст готовий, нога. Йому потрібно постояти буквально пару годин, 2-3 години, щоб воно промаринувалося. Потім ми його несемо на тандир, опускаємо, готовимо до готовності. Після цього ми його запікаємо в хліб, робимо тісто, дріжджове звичайне тісто. Бажано, щоб воно було темне. Темне буде красивіше.
Тобто житньої муки додати?
Так, да, воно буде презентабельніше дивитися на нашому столі багато, багато, багато
Багато.
Тому ми чекайте.
Ну що ж, не будемо обманювати наших глядачів і скажемо, що через 2 години ми продовжимо наш процес.
Так. Так, це наш тандир.
Це є тандир, який обов'язково повинен топитися дровима, бажаніше дубовими дровима, для того, щоб не було іншого запаху і привкуса. Тому дуб буде ідеальним деревом для того, щоб випікати. І опускаємо наш окіст на такий ось бачок.
І далі закриваємо чи не потрібно?
Закриваємо, звісно. Обов'язково.
Все. І скільки має стояти окіст у тандирі?
Він має стояти приблизно 2-2,5 години, але ми будемо дивитися по готовності.
По готовності. А далі вже тоді загортаємо його у тісто.
Після цього, коли ми його приготували, в процесі замішуємо дріжджове тісто і завертаємо його вже в хліб і випікаємо.
А потім виносимо гостям.
Випікаємо Виносимо гостям.
Ну що, Вадиме, наш окіст готовий?
Так, він готовий.
Як гадаєте, вдався?
Судячи по вигляду, так.
Ну що ж, дякую і нагадаю, що сьогодні ми запікали окіст ягняти. А це була «Країна Онлайн». Країна така, яка вона є, і до наступних включень.